Вітаю! Сьогодні ділюся з вами створенням ось цієї краси. І це в нас буде палаючий червоний атлас та мереживо. Дуже гарне поєднання, як завжди, це класика, звісно, червоний колір пристрасті, і нам завжди хочеться мати в своєму асортименті хоча б щось, але червоного кольору. У цьому випадку це буде дуже гарний комплект, колаборація атласу та мережива. Звісно ж, в кінці ви побачите, наскільки палаючий він вийшов, а зараз я насолоджуюсь процесом, тому що, незважаючи на всю капризність атласу, стібки саме по цьому просто неймовірно гарно лягають. Зачищаю деякі моменти і вже скоро буде завершення. І я хочу вам сказати, що я задоволена, тому що якість супер. А також дивимося зараз на готовий виріб і насолоджуємося, як він гарно вийшов. Трусики бразиліани, задня частинка яких мереживна, а перед атласний, та бюстик. Чашечки маємо мереживні і стан атласний. Тут також на манекенчику можна побачити посадку. Я абсолютно задоволена тим, що у мене вийшло. І таку красу, звісно, я запаковую в мішечок, щоб моя люба замовниця була у захваті.